Вставлення існує розділ під назвою таблиці. Коли ми його відкриваємо, тут у нас перелік можливостей, як можна створити таблиці. Можна їх виділяти, можна їх вставляти, можна їх накреслити. А ніжні оці два пункти, це будемо вже пізніше роздивлятися. Тобто зараз ми тільки перші три. І от у мене сказано вставити таблицю 4 на 4. Я просто мишкою вожу по цим клітинкам, і ви бачите, воно прямо на екрані документа Word показує, як це вона буде виглядати. Тобто мені чітко потрібно знайти 4 на 4, і коли я знайшла, натиснути якби лівою кнопкою мишки, підтвердити моє введення. І тоді я можу вже закріпити цю таблицю. Перший стовпчик завжди є номер ЗП за порядком. Тобто найчастіше по таблиці ми в першому стовпчику вводимо нумерацію. Якщо мені потрібно звузити якийсь стовпчик, то я повинна на межі, от дивіться, коли я всередині, то у мене курсор всередині, стрілками я можу переходити, можу мишкою натискати. А якщо я поставлю свій курсор, тут дуже важлива річ, якщо я поставлю свій курсор на межу, то у мене двохстороння стрілка, і я можу звузити якийсь розділ стовпчика, можу якийсь розділ навпаки ширше зробити. Тобто я регулюю свої розділи. Це була перша таблиця. Якщо мені потрібно інший варіант таблиці, а інший варіант – це було написано намалювати таблицю. Відкриваю теж вставлення таблиці, і тут є у мене накреслити таблицю там, де у мене олівчик. Ну, є проміжний ще варіант вставити таблицю. Я продемонструю з вами і цей варіант. Тобто можна будь-яким з цих варіантів, першим чи другим, зробити таблицю 4 на 4. Я можу гортати кількість рядків і стовпчиків і налаштувати вже вигляд кількість стовпчиків 4, кількість рядків 4, і натиснути на ОК. І у мене, бачите, така ж сама таблиця вже створена. Тобто у мене вже є таблиця, яка виглядає теж 4 на 4, але іншим способом. Дивлюсь на інше завдання. У мене тут далі йде завдання. Використовувати інструмент олівець, накреслити, це все завдання 1, бачите, це все завдання 1. Накреслити таблицю. Тобто ось така позначка, накреслити. І спробувати отак нестандартно якось його накреслити, тобто розподіли якісь зробити. Тут, наприклад, у другому стовпчику лінії промалювати. Тобто, ізначально я можу зробити таблицю, от порахуємо оцей червоненький контур. Це 1, 2 блок, 3, 4. І вниз теж 4. Но потім мені потрібно буде в другому блоці намалювати додаткові лінії. Як це виконати? Подивимось давайте з вами.
Коли я беру накреслити таблиці, вставлення, таблиця, накреслити таблиці, що відбувається? А у мене курсор вже виглядає як олівчик. Тобто от він олівчик. І перше, що я повинна зробити, це намалювати цим олівчикам оцей великий каркас, як контур моєї таблиці. А у мене є підказка вже допоміжна зверху. Тобто я дивлюсь, ага, ось такий розмір у мене був, добре. От я його зупинила, і у мене каркас вже є. У мене є підказки, де орієнтовно можна малювати лінії. І мені достатньо просто от розпочинати малювати, а воно автоматично його об'єднує зверху і знизу. 4 стовпчика є. Зараз мені 4 лінії. Я просто його протягую, воно його навіть до кінця, коли я не довела олівчик, воно все одно мені цю лінію воно мені малює. Бачите, як воно мені малює? Воно самостійно, я просто олівчиком тягну. І у мене в моїй таблиці є отут ще розподіл на декілька стовпчиків. Ну, буду поділяти, дивіться. А тут я, наприклад, провела лінію. Ай-яй-яй-яй-яй, а вона не така. Я її, бачите, донизу довела. А потрібно було тільки отут, вгорі, в одному місці. Що робити? А у нас є ось тут дія відмінити назад, а можна взяти, як і в житті. Є олівчик, а є гумка. Беремо гумку. І я можу поставити на гумку, дивіться, от прям лінію, і я її можу стерти прям цю лінію, от кусочок цієї лінії, бачите? Я їх просто витираю гумочкою, а воно мені показує, яку лінію я витираю. Я знову переходжу на накреслити таблиці, олівчик з'явився, і продовжую малювати свої стовпчики. Бачите, от такі охайненькі такі лінії. Ну, я також можу покласти олівчик, і я дивилася, що у мене, наприклад, в моїй таблиці оцей, виходить, верхній кусочок, там, де зображення, от я двосторонню стрілку шукаю, воно, виходить, трішки вище. От дивіться, от я його і розтягнула. Тобто давайте я ще один раз покажу вам, як виглядала наша таблиця в завданні. Ось вона, бачите? Ось у нас раз, два, три високі такі, а тут ще коса риска така була. Цікаво, зможу я її намалювати чи не зможу. А тут ще додати два стовпчика і два рядки вниз додати. Як же це теж зробити? Ну, давайте подивимось. Дозволяється? Отут мені потрібно косу риску намалювати. Питаннячко, чи дозволяється мені малювати таку косу риску? Беру олівчик і розпочинаю з кута, дивіться, тягнути цю лінію. Є, тобто я можу не тільки горизонтальну, вертикальну, а ще можу робити отаку косу риску в клітинках, і воно дозволяє теж це малювати.
Далі ми побачили, що у нас є варіант, що мені потрібно ще додати праворуч два стовпчика. А у мене там місця немає. Що ж робити? Я повинна звузити свою таблицю. От я зараз питаюсь знайти тут у нас двосторонню стрілочку на межі. Дуже складно знаходити, бо я тачпадом зараз працюю. І мені потрібно, наприклад, два таких виділити стовпчика. От коли отака чорна стрілка є вгорі, вона виділяє інформацію. От я, наприклад, виділяю зараз один стовпчик. І тоді у мене в розділі, там, де макет, є вставити нижче, вставити зліва, вставити праворуч. Я можу вставити праворуч. Дивіться, у мене вже ще один стовпчик додався. А отут, якщо у мене межа така є, я можу його знову звузити. І зроблю ще одне виділення вузенького стовпчика. І теж зроблю вставити справа, а можу зліва вставити. Я вставлю сюди. Тобто у мене ось додаються, виходить, можна в кінці, можна посередині, я можу редагувати ці стовпчики. А як же знизу додати ці рядочки? Дивимось. Якщо знизу додати, є дуже простий спосіб. Оказується, є клавіша Tab, яка переводить по структурі таблиці. І якщо в кінці останньої клітинки натиснути на Tab, то формується такий же самий рядок. Тобто з клавішою Tab дуже просто додавати рядочки. І ось так у нас вже створена, виходить, наша таблиця. Під таблицею це все було завдання 1, ми з вами виконали. Що таке завдання 2? Завдання 2: нам потрібно якусь таку нестандартну зробити таблицю, створити таблицю за зразком, де у нас будуть прописані вже пристрої комп'ютера. Потім буде у нас теж, подивіться, 4 на 4, тобто та сама таблиця, яка ізначально була. Який вам спосіб сподобався? Мені сподобався, наприклад, перший спосіб. Тобто я повинна зараз що зробити? Написати вже завдання 2. І зараз я роблю вже таблицю про комп'ютер. Так, я вже знаю, як додати таблицю. Ви вибираєте будь-який спосіб. Ну, найпростіше це у нас оцей спосіб 4 на 4, який ми бачимо клітинки. Я його зробила. Ну, тепер дуже цікава річ. Мені потрібно, давайте подивимось ще один раз зразочок. Бачите, у мене одна велика така клітинка пристрої комп'ютера, а потім у мене дві разом об'єднані, да, клітиночки. І тут дві разом об'єднані пристрої введення, тут пристрої виведення. Значить, пристрої комп'ютера. Добре, каркас є. Я виділяю 4 клітинки і шукаю вгорі, там, де у мене є макет, дію об'єднати клітинки. І у мене це все одна велика клітинка.
Далі я беру оці, і це у мене в цій клітинці повинна бути написана інформація пристрої комп'ютера. Так, ой, воно не туди курсор у мене впав. Комп'ютера. Я повинна цю інформацію, дивимось, розмістити по центру. І якщо у мене помилка, а як же її виправити? У нас є права кнопка мишка і можна спробувати передивитися. Ну, якщо там багато помилок, то воно не буде пропонувати заміну. От коли одна помилка, наприклад, апостроф, не знаєте, як написати, напишіть спочатку без апострофу. А потім ви можете вибрати комп'ютера. От воно, бачите? І я обираю правильний варіант. Потім мені потрібно оці дві клітинки об'єднати. Я виділяю тільки дві, шукаю в розділі «Макет» об'єднати клітинки, і у мене це вже одна велика. І ці дві я теж об'єднаю, вони вже разом. Далі у мене зліва пристрої введення, а праворуч я можу стрілкою перейти, пристрої виведення. Ну, ця інформація також повинна бути по центру всередині клітинки. Я виділяю дві клітинки разом, і у мене є прямо тут, а можна через основне зробити вирівнювання по центру. Тобто, дивимось, у мене вже, можна сказати, схожий каркас завдання 2, який ми виконуємо. Ну, буде не вистачати ще декілька рядочків знизу. Я їх можу табом додати. От я додаю ще декілька рядочків і ще передивлюся, що там не так у мене. А у мене тут кольорове, бачите, є. І тут написана клавіатура поворот, а тут принтер поворот, і тут оранжевеньке таке, рожевеньким зроблено. Як це зробити? А ми просто виділяємо з вами оці два рядочка і шукаємо з вами, а де наш колір тут захований, десь повинен бути колір. Ви коли працюєте з таблицею, то є конструктор таблиць, а отут є у вас ведерце, заливка з фаброю. І ви можете просто взяти оці кольори і їх застосувати. З лівої сторони у мене, давайте ще один раз дивимось, клавіатура. Пристрої виведення основні – це принтер. Вам потрібно буде ще додати, які ви знаєте пристрої введення і які ви знаєте пристрої виведення. Тобто я повинна отут зліва написати клавіатура. Пишу клавіатура.
Написала. Угу. А тут я повинна написати принтер. Написала принтер. А воно ж не повернуто. Що ж робити? Як його повернути? А давайте ще один раз подивимось там, де макет. А там, де макет, у нас з вами є даже змінити напрямок тексту. Є спеціальна така піктограмка, яка змінює напрямок. І я можу просто, натискаючи на цей змінити напрямок, поміняти напрямок інформації. Прийшла на принтер, теж змінити напрямок. Я змінила, але у мене інформація чомусь розірвалася. Що у неї не вистачає? А у неї не вистачає висоти цієї комірки. Тобто мені потрібно застосувати знання, що я можу збільшити висоту цієї клітинки. Далі я бачу, що у мене праворуч буде зображення клавіатури. Значить, я можу підтягнути стовпчик. І от таким чином я підтягую цей стовпчик повужче, щоб от сюди зліва вже ставити зображення клавіатури. Як я буду вставляти клавіатуру? Йду через розділ «Вставлення», «Зображення». І у мене прям є, наприклад, зображення з інтернету. Я навіть нікуди не буду виходити. Я прям всередині. Я пишу слово клавіатура і шукаю цю клавіатуру. Я просто всередині прям програмки шукаю клавіатуру, яку я хочу додати в це зображення. Охо-хо, яка вона величезна. А тут ми з вами знаємо, що можна що робити з зображеннями? Зменшувати їх. Ми знайшли з вами вузлики і зменшили зображення. Щоб воно було знову по центру, у нас є завжди вирівнювання. Ось воно по центру вже. Зараз мені потрібно принтер. Я ставлю в клітинку, де принтер, і теж шукаю вставлення, зображення, зображення з інтернету і напишу слово принтер. Написала принтер. Зверніть увагу, що оцю позначку я знімаю. Знаєте для чого? Щоб у мене більш було цікавих варіантів для вибору принтера, з яким я хочу попрацювати. Ну, мені зараз оцей подобається, оцей або оцей, там, де я бачу, що воно виходить такий аркуш. Я додаю, і принтер теж великий. Тобто я нічого навіть з інтернету не копіюю Ctrl-C, Ctrl-V. У мене все працює прямо всередині програми Word. Я тільки просто налаштовую потім розділ. Там, де мені потрібно налаштувати. Я йду там, де макет, зараз зроблю даже вирівнювання по центру клітинки, можу зробити отаким чином. І дивіться, у мене вже готова наша таблиця. Тобто завдання 1 і завдання 2 я вже виконала. Наступний етап, що ми робимо? Ми просто зберігаємо наш документ. Не забуваємо, що це файл, зберегти як.
Відкриваємо огляд, якщо це ваш комп'ютер. І у вас, якщо був перший рядок заголовка, вже є прописане ім'я файла. Урок 18, таблиця в текстовому документі. Тобто достатньо просто натиснути «Зберегти». Тобто, якщо ви изначально вже правильно оформили документ і написали перший рядок заголовка, то у вас вже ім'я файлу.